Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: апостроф, роль апострофа в українській мові, вимова і написання слів з апострофом, опрацювання тексту Дмитра Чередниченка «П'ятеро» і вірша Наталії Гуркіної «Маю 10 пальців я». Прочитайте слова. Будьте уважними. Зупиніть відео. Відкрийте у підручнику сторінки 72-73, що зображено на малюнку. Правильно, м'яч. У цьому слові три букви М, Я, Ч. Давайте опрацюємо звукову схему слова. Букв 3, а звуків 4. Давайте розберемося, чому так. Перша буква М. Вона позначає звук М, твердий приголосний. Але ж після букви М стоїть буква Я, а вона пом'якшує попередній приголосний. Давайте розберемося, чому так. В українській мові є такий знак апостроф. Він пишеться як кома, тільки вгорі. Якщо після букви стоїть такий значок, то наступна буква Я читається як сполучення звуків Й, А, м'який приголосний Й та голосний А. Апостроф указує на твердість приголосних та їхню окрему вимову від звуків Й, А, буква Я, Й, У, буква Ю, Й, Е, буква Є, Й, І, буква Ї. Отже, наступна буква Я, звук Й, А, сполучення звуків та останній твердий приголосний Ч. Що зображено на малюнку? 5. Давайте опрацюємо звукову схему цього слова. 5. 4 букви П, Я, Т, знак м'якшення. Звуків теж 4. Перший звук твердий приголосний П. Далі буква Я позначає сполучення звуків Й, А, оскільки вона стоїть після апострофа. І далі йде м'який приголосний Т, пом'якшує його знак м'якшення.
Запам'ятайте, після апострофа букви Я, Ю, Є, Й позначають по два звуки Й, А, Й, У, Й, Е, Й, І. Давайте прочитаємо слова разом. П'є, п'ють, б'є, б'ють, в'є, в'ють, ім'я, м'яч, м'ята, п'ята, пір'я, подвір'я, сім'я, п'єса, хом'як, солов'ї, п'ять, дев'ять, сузір'я, комп'ютер, м'який, рум'яний. Прочитайте ці слова іще раз самостійно. Зупиніть відео. Прочитай. Подумай, про яких братів розповідається в тексті. Дмитро Чередниченко. П'ятеро. Перший – сміливий, другий – завзятий, третій – відважний, четвертий – скромний, п'ятий – жвавий. Усі п'ятеро – дружні брати. Як ви думаєте, про кого цей текст? Правильно, про пальчики. Прочитайте цей текст іще раз самостійно. Поставте відео на паузу. Давайте трішки відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, lou, drop it, drop it.
Послухайте вірш Наталя Гуркіна. Маю 10 пальців я, всі вони немов сім'я. Разом ліплять і малюють, і готують, і майструють. Ось такі от молодці пальчики мої ось ці. Прочитайте цей вірш іще раз самостійно, а потім вивчіть його на пам'ять. Зупиніть відео. Що ти вмієш робити своїми руками? Яка робота для тебе є найцікавішою? Спробуй створити своїми руками. Намалюйте картини за допомогою своїх ручок. У вас є зразок. Проведи дослідження. Візьми чистий аркуш паперу та олівець. Поклади на нього свою руку та обведи її. Так само нехай зроблять ваші рідні. А потім порівняй свою долоньку та долоньки своїх рідних. Чи помічаєш ти, що пальці руки різні за розміром? Кожний із них ще й має своє ім'я. Послухайте вірш. Пальчики. Якось мізинчик, найменший з братів, порахувати всі пальці хотів. Перший – великий, а це вказівний. Третій – середній. А ти хто такий? Як тебе звати, пальчику дивний? Я твій сусід, тож звусь підмізинний. Радий мізинчик, одна ми сім'я. У кожного є своє місце й ім'я. Прочитайте цей вірш іще раз самостійно. Поставте відео на паузу. Покажи на своїй руці кожний пальчик і назви його ім'я. Підпиши на малюнку всі свої пальчики. Давайте разом. Це у нас великий, вказівний, середній. Далі йде підмізинний, або, як іще говорять, безіменний, і мізинчик. Вправа смайлик. З яким настроєм минув ваш урок? Оберіть смайлик. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.